Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Як пройшов фінал клубного чемпіонату світу 2025, вражаюча перемога Челсі, скільки заробили команди і бійка після матчу. Вирок для Трубіна. Бенфіка знайшла заміну українцю та виставила його на продаж. Кінець мрії про Мілан. Українець зник з радарів італійського гранта. З вами Ярослава Олексюк. Про це і трохи більше. Дивіться далі. 13 липня відбувся фінал клубного чемпіонату світу. У поєдинку зійшлися ПСЖ та Челсі. Матч завершився з рахунком 0-3. Перший тайм розпочався пресингом синіх. Захисники Челсі високо тримали лінію захисту та здійснювали активний напад. Тактика пенсіонерів принесла плоди. Фаворити букмекерів не змогли відкрити рахунок на свою користь та пропустили 3 голи. Команди пішли на перерву з рахунком 3-0. У другому таймі ПСЖ розпочав серйозну гру. Порівняно з першою половиною поєдинку, парижани мали більше кутових та ударів по воротах. Зокрема, варто відзначити удар Дембеле. Після голів Палмера та Жуана Педро це була найсильніша з атак, однак невдала, оскільки голкіпер аристократів зміг її відбити. Челсі також не сів у захист і здійснював напад, проте менш активно. Серед пенсіонерів відзначився Ділеп, який, щойно вийшовши на поле, створив гольову нагоду, проте не зміг її реалізувати, як і наступну. Під кінець гри футболісти вже не добирали методів. Розпочалися численні фоли, зокрема за неспортивну поведінку з боку Невеша. Потягнув Кукурельо за волосся. Рефері видав червону картку. Усі ці дії не допомогли ПСЖ змінити хід гри. Челсі здобув золото у фіналі клубного чемпіонату світу. А от скільки ж заробили команди, розповім далі. Лондонський Челсі не лише здобув престижний трофей клубного чемпіонату світу 2025, а й зірвав величезний фінансовий джекпот. Перемога у фінальному матчі над французьким ПСЖ принесла синім вражаючу суму призових. Загальна сума, яку заробив Челсі за тріумф на турнірі, склала близько 120 мільйонів доларів. Переможений у фіналі ПСЖ також не залишився з порожніми кишенями, заробивши лише на 10 мільйонів менше, приблизно 110 мільйонів доларів. І, звичайно ж, не обійшлося без сутичок після фінального свистка.
Фінал завершився гучним скандалом, головним антигероєм якого став наставник парижан Луїс Енріке. Іспанський фахівець не впорався з емоціями після нищівної поразки своєї команди та влаштував сутичку з гравцем суперника. Камери трансляції зафіксували, як розлючений Енріке підбіг до бразильця та схопив його за горло. Після контакту з тренером футболіст опинився на газоні, тримаючись за обличчя. Цей ганебний епізод міг перерости у масову бійку, але цьому завадив наставник Челсі Енцо Мареска, який вчасно відштовхнув своїх підопічних. Мадридський Реал розглядає можливість продажу трьох гравців першої команди, серед яких український голкіпер Андрій Лунін. Як повідомляє Ель Мундо Депортіво, крім 26-річного Луніна, під загрозою відходу з команди перебувають Дані Себальйос і Родріго. Усі троє нібито не вписуються в подальші плани команди. Лунін, як зазначається, невдоволений своїм становищем у клубі, зокрема відсутністю ігрового часу на клубному чемпіонаті світу. Він уже повідомив агенту Жорже Мендешу про бажання змінити команду цього літа. Нагадаємо, у цьому сезоні український воротар провів за Реал 14 матчів, у 6 з них зберіг свої ворота недоторканними, а загалом пропустив 19 м'ячів. Майбутнє українського голкіпера Анатолія Трубіна в лісабонській «Бенфіці» опинилося під великим питанням. Попри вдалий сезон, керівництво та тренерський штаб «Орлів» ухвалив несподіване рішення зробити ставку на іншого воротаря, а українця виставити на трансфер. Як повідомляє авторитетне видання, на наступний сезон головним голкіпером стане 23-річний вихованець клубу Самуель Суареш. Тренерський штаб повністю довіряє португальцю, якому вже надавали шанси проявити себе в минулій кампанії. Натомість Анатолія Трубіна, який був беззаперечним першим номером, спробують продати. Керівництво лісабонців сподіваються виручити за українця значну суму, особливо після його хорошого виступу на клубному чемпіонаті світу. Ще однією причиною такого рішення є фінансовий аспект. Трубін має одну з найвищих зарплат у команді, входячи до трійки лідерів за цим показником. У цьому сезоні Анатолій Трубін провів за «Бенфіку» 48 матчів, у яких пропустив 47 голів та 17 разів зберіг свої ворота сухими. Його трансферна вартість, за даними порталу Трансфермаркт, оцінюється у 28 мільйонів євро. Трансферна сага із переходом гвінейського вінгера Саліфу Сума у київське «Динамо» отримала несподіване та провальне для українського клубу завершення. Попри тривалі переговори і взаємний інтерес, угода все-таки зірвалася, тому тепер футболіст продовжить свою кар'єру у іншому європейському клубі.
Як стало відомо, новою командою Сума стане словенський Марібор. Повідомляється, що гвінеєць вже успішно пройшов медичний огляд і готується до офіційного підписання контракту. Це стало повною несподіванкою, адже ще нещодавно саме «Динамо» вважалося головним та єдиним претендентом на гравця, а сам футболіст виявляв бажання переїхати до Києва. Цей провал на трансферному ринку для киян є надзвичайно відчутним, оскільки вони шукали підсилення атакувальної лінії перед початком кваліфікації на Лізі чемпіонів. У минулому сезоні 27-річний вінгер продемонстрував високу результативність у складі азербайджанської «Зіри», забивши 12 голів та віддавши 7 асистів у 41 матчі. Тепер тренерському штабу Олександра Шовковського доведеться шукати інші варіанти для підсилення, в той час як команда готується до матчів другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, які відбуватимуться 22 та 29 липня. Італійський експерт з трансферів Армандо Ареньєло високо оцінив дії Наполі на трансферному ринку, особливо з огляду на продаж нападника Віктора Осімхена. Продаж Осімхена – це справжній шедевр президента клубу Ауреліо де Лаурентіса. Попри поради занизити ціну, щоб уникнути затягування ситуації, як торік, він залишився принциповим і домігся свого – 75 мільйонів євро, як і планувалося спочатку, написав Ареньєло у Твіттер. Завдяки цьому трансферу Наполі тепер має фінансову свободу для подальших кроків. За словами Ареньєло, клуб готується зробити пропозицію по Дарвіну Нуньєсу, визначившись з майбутнім Ндоє та Ноа Ланга, а також планує підсилити позицію атакувального півзахисника. Слідкуйте за Судаковим, додав експерт, натякаючи, що український талант із «Шахтаря» Георгій Судаков вже є в полі зору неаполітанців. Нагадаємо, донеччани просять за свого лідера 30-35 мільйонів євро. Півзахисник у цьому сезоні відіграв 37 матчів, забив 15 голів та віддав 6 асистів. Віктор Циганков, вінгер збірної України та каталонської «Жирони», може вже найближчим часом перейти в англійську прем'єр-лігу. За інформацією джерел, українцем серйозно зацікавився Ноттінгем Форест, який готує трансфер після гучного продажу Антоні Еланзі. Еланга нещодавно перебрався до Ньюкасла за 55 мільйонів фунтів стерлінгів, і Форест хоче оперативно знайти заміну. Циганков розглядається як пріоритетний варіант, причому переговори можуть початися вже найближчим часом. У цьому сезоні Віктор провів 32 матчі за Жирону, забив 2 голи та зробив 5 асистів.
Попри особисту стабільність, команда фінішувала на 16-му місці в Ла Лізі, і трансфер до англійського клубу може стати для українця новим викликом у кар'єрі. Циганков виступає за Жирону з 2023 року і вже третій сезон поспіль є основним гравцем команди. Його потенційний перехід у прем'єр-лігу за умовами, що обговорюються, може відкрити перед ним нові горизонти в одному з найконкурентніших чемпіонатів світу. Трансферна сага за участю українського захисника Олександра Зінченка та італійського Мілана може отримати несподіване завершення. За останньою інформацією, його кандидатура зникла з радарів росонері, які після провалу на трансферному ринку змушені гарячково шукати інші варіанти. Як повідомляє авторитетне видання «Ла Газета дело Спорт», росонері були близькі до підписання лівого захисника Арчі Брауна. Однак в останній момент англійця перехопив турецький Фенербахче. Цей провал змусив керівництво італійського гранда терміново переглянути свої плани та звернутися до інших кандидатів. Тепер у списку Мілана фігурують інші імена. Зокрема, клубу цікавий партнер Віктора Циганкова по Жироні Мігель Гутьєрес. Однак його трансфер є складним через високу ціну та конкуренцію. Також росонері пропонували послуги Мелвіна Барда з Ніцци, але цей варіант було відхилено. Примітно, що у цьому оновленому списку потенційних кандидатів прізвище Олександра Зінченка взагалі не фігурує. Проблеми клубу не обмежуються лише лівим флангом. Мілан також марно намагається підписати правого захисника Гелу Дуе зі Страсбурга, пропонуючи 18 мільйонів євро при запиті французів у 25 мільйонів, та розглядає як альтернативу Марка Пубіля з Альмерії. Артем Бєсєдін, колишній нападник «Динамо» та збірної України, продовжує демонструвати результативність у підготовчих матчах до нового сезону. Український форвард знову відзначився голом у товариському поєдинку. Його команда «Артіс Брно», яка раніше мала назву «Лішень», провела черговий контрольний матч. Цього разу проти угорського клубу «Дждьор». Чехи здобули перемогу, а Бєсєдін долучився до результату. Футболіст розпочав гру на лаві запасних і з'явився на полі на 60-й хвилині. Йому знадобилося лише 2 хвилини, аби забити м'яч у ворота. Він отримав навісну передачу на дальню стійку і з льоту пробив з гострого кута точно в сітку. Це вже другий гол Бєсєдіна на цих зборах. Раніше він відзначився у матчі проти словацької Петржалки, яку його команда перемогла з рахунком 4-0. Нагадаємо, Артем приєднався до чеського клубу взимку 2025 року як вільний агент після завершення контракту з Ордабаси. Нещодавно українець підписав нову угоду з Артісом. За даними Трансфермаркт, його ринкова вартість наразі становить 200 тисяч євро.
20-річний бразильський вінгер Егіналду, який лише минулого літа приєднався до донецького «Шахтаря», опинився у сфері інтересів одразу трьох клубів серії А. Як повідомляє Торіно Граната із посиланням на Голс, найбільш активним є Торіно, який вже зробив конкретну трансферну пропозицію 10 мільйонів євро. Окрім туринців, яскравий інтерес до молодого атакувального гравця проявляють Болонья та Аталанта, які уважно стежать за прогресом його у прем'єр-лізі. Егіналду перейшов до «Шахтаря» з Васко да Гама у липні 2023 року за 3,5 мільйона євро. Його контракт із донецьким клубом чинний до літа 2028 року, тому гірники перебувають у вигідній переговорній позиції, маючи змогу або утримати перспективного гравця, або отримати суттєвий прибуток з трансферу. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.